Добрий день всім, хто дивиться відео. Дуже насичений політично березень місяць. Перемовини, де тиснуть на владу України. Єдиний плюс від перемовин поки що – це відновлення постачання зброї розвідданих Америкою. Тепер спитаю карт, чи піде Путін на перемир'я. Тільки карт треба питати точно, бо коли я питаю про Путіна, вони відразу мені показують, що він мертвий. То краще спитаю, чи піде кремлівська влада на перемир'я. Чи піде кремлівська влада в березні місяці? Ну, тут карти показують дев'ятка пентаклів, сімка кубків, ієрофант, верховна жриця. Що тут буде такий? В березні якісь будуть маніпуляції, обмани для України, щось будуть вигадувати, якісь такі новини брехливі новини для України і для Трампа. Росія буде вигадувати щось недобре. Ну, а тоді все-таки доб'ється. Трамп доб'ється туз мечів, десятка пентаклів, маг і сонце. Ну, доб'ються від Путіна, від Кремля, вірніше, доб'ються, що він піде на перемир'я. Ну, бо це вигідно, звісно, Трампу. Думаю, що він дотисне. Тепер друге питання. Як будуть себе почувати в березні? Трамп, Зеленський, Кремль. Спочатку спитаємо за Трампа. Як буде себе почувати Трамп в березні? Вже залишилось трошки більше, ніж півмісяця. Поки що там проти нього американці мітингують. Так, Трамп в березні. Як себе буде почувати?
Ну, карти показали важко, важко. Якісь зміни можуть бути для світу. І десятка мечів. Ну, на Трампа завжди десятка мечів падає. Значить, щось буде з ним недобре. Це вже не в перший раз карти Таро показує Трампу десятку мечів. Але я питала на березень. Я не думаю, що прям в березні щось таке станеться. Але карти так показують, що зробиш. Ви самі бачите, що вони показують. Тепер Зеленський. Як буде себе почувати Зеленський в березні? В березні місяці. Ну, Зеленського показують карти. Він зараз не дуже в гарному настрої, у нього апатія. Йому зараз нічого не хочеться. Поганий настрій. Місяць, карта місяць показує якісь проти нього змови, брехня, змови саме проти нього. Хочуть його диявол, хочуть його знищити, як президента може. Просять, щоб він пішов у відставку. От. Десятка пентаклів, двійка жезлів. Зараз він думає, що йому робити, обирає шлях. Улюблені, двійка жезлів, помірність, зірка і десятка мечів. Ну, він обирає якісь помірні такі кроки для себе і сподівається, що у нього щось вийде. Але десятка мечів показує все-таки для нього, що буде руїна. Руїна. Що він закінчить негарно свою діяльність на посту президента.
Так. І знов таки, чи це в березні? <laughs> Все на березень. Я розкладаю на березень, а воно мені. Так, тепер Кремль. Як себе буде Кремль почувати в березні місяці цього року? Так, ну, значить, тут Кремль, ми про Кремль питаємо. Відлюдник. Кремль буде себе відчувати відлюдником. Погодиться на перемир'я з Україною. Будуть новини якісь гарні. Але тут сімка мечів, все ж він буде хитрити, але його хитрощі будуть, ну, як сказати, відбиватися будуть його хитрощі, тому що в нього вісімка мечів — оце карта зв'язані руки для боротьби проти України, для наступу. Десятка мечів, колісниця, імператор. Ну, от такі карти для Кремля. Він буде старатися щось вигадати, але в нього зв'язані руки будуть. Йому зв'яжуть руки і дотиснуть, мабуть, до перемир'я з Україною. Бо тут п'ятірка мечів, перемир'я, ієрофант, імператриця, це як Україна. Ну, схоже, що Кремль піде, змушений буде піти на перемир'я. Хоч він вважає, що воно йому не дуже потрібне. Але там в перемир'ї є якісь переваги і для Кремля в цьому перемир'ї, і для України частково є.
Так, ну все. Все вже спитала. Бажаю всім здоров'я і до наступних розкладів. Підписуйтесь на канал і пишіть на мій email свої запитання особисті, якщо у вас є. От, то будемо робити розклади особисті. До побачення.